15 січня ми повинні були їхати знов на Херсонщину, бо постійно залучаємось, ми тільки що прибули з Донеччини та Харківщини, де працювали з проєктом «На щиті», з Генеральним штабом ЗСУ, бо наші собаки там і кінологи залучаються для пошуку тіл загиблих воїнів та військових армії агресора. Але трапилася велика трагедія, і ми вирушили до Дніпра. Всього в нас було від Павлоградського рятувального загону було задіяно 11 волонтерів та 7 собак-універсалів, які працювали, ми їх змінювали, бо собакам також було там дуже складно. Було навантаження величезне на декількох собак. Це був дуже складний завал, і бо там такі пліти, вони стоять майже там перпендикулярно до землі. І руйнування дуже величезні і дуже складні. І собаки, Доберман Хана приїхала в такому стані, коли її скрючило. Всі мишці в неї <clears throat> заклякли, і собака повністю не може розігнутися зараз. А в неї залучення на Херсон. Працювала 10-річна Малінуа Спарті також. В 22 години було навантаження на цю стареньку собаку, бо вона ас завалів і ас таких завалів. І теж оця собака повинна їхати на Херсон. Працювала наша молодь, 18-17-річні хлопець та дівчина з собаками, які також там працювали. Були такі дуже складні локації пошуку, де нам потрібно було розділитися, і нас розділяли, і ми там групи йшли на обстеження під'їздів. І от до жодного там під'їзд ми не було три спроби зайти в цей під'їзд, піднятися там до четвертого, п'ятого поверху. До речі, потім там на четвертому поверху знайшли живу дівчину. Але на рівні другого етажа вже була задимленість така, що ми не бачили свої руки. І дихати було неможливо, і нас повертали. І таких спроб було декілька. Також ми з собаками залучались до обстеження, до верхового обстеження, коли нас підіймали. Ми підіймалися з собаками на дробині, на пожежній дробині. Собаку тягнув на себе на спеціальному спорядженні, котре в нас є, рятувальника, а я вже за ним там по цій дробині повзла. Ми Заходили в окна, на балкони, по поверхи і обстежували квартири, куди можна було так потрапити таким чином. От собаки це теж терплять все. Взагалі таке, знаєте, дуже сильне враження, бо ми були на чисельних прильотах, на всіх прильотах Запоріжжя, на Ізюмі ми працювали, в Славянську, і там в Дніпрі на попередньому прильоті, і багато в нас таких пунктів, на яких ми буваємо. Буквально там тиждень тому ми працювали в Тернах, який обстрілюється, який є там зоною червоною, вже працювали також на руїнах з нашої Спарки, з ЗСУ. Але оце руйнування, знаєте, коли стоїть ця кухня, валяються ті дитячі іграшки, коли до тебе підходять люди з телефонами і показують фото, а ось там ось він племінник. Дивіться, яка в нього там футболочка. Знайдіть його, будь ласка, його футболочка з гербом. І цей герб мав бути світитися в темряві. Будь ласка, знайдіть його. Це жахливо. А потім, коли ми виходимо з завалів, наші собаки залучалися постійно, постійно, бо вони ж не універсальні. А були моменти, коли там було на декількох локаціях зрозуміло, що там людей живих, ну, як би, не може бути. Ми виходили, а люди, нас окружали люди, плакали і казали: дівчини, а кого ви знайшли? А ви ж не тільки ж загиблих шукаєте. І це так, знаєте, коли ти отвертаєш вічі, а ми теж ні в чому не винні. Це недодержава, терористична недодержава, яка оце влаштувала, ще так зухвало, підло, з такими мерзетними коментарями. Вона не має прощення.